Старі речі часто тримають нас сильніше, ніж здається. Вони зберігають спогади, втому і часто незавершені історії. І саме Новий рік – це слушний момент для того, щоб поставити запитання, що зі мною йде далі, а що варто відпустити. І допоможе розібратися в цьому дуже важливому питанні сьогодні нам Гончарова Ганна, це мінімалістка, блогерка та експертка з легкого порядку вдома та мінімалізму. Доброго дня, доброго раночку. Дякуємо, що ви з нами сьогодні.
Вітаю.
І ось так в новий рік ми вступаємо а, з таким чистим серцем і з м, розумінням того, як нам впоратися з багатьма речами, які ми накопичили за цей період.
А, ну, головне не втомитися.
<laughs> Це точно.
Це, по-перше, тому що Новий рік, Різдво – це такі стресові моменти, коли ми перенапружуємося через просто наведення ладу, готування їжі. А, тому з речами, речі – це на другому плані все ж. Але а, це дійсно гарний період, коли ми можемо розхаращувати будинки значно а, з таким проривом, тому що це дає таку певну енергію позбутися старого і непотрібного. Я зазвичай кажу, що взимку, та й, ну, і взагалі в будь-який сезон ми працюємо тільки з сезонними речами, тільки з тим, що потрібно зараз. Тому що якщо ми почнемо якісь літні сарафани зараз розбирати, то ми точно втомимося. А, тому зараз дуже гарний час для того, щоб позбутися, перш за все, непотрібних актуальних зимових речей. Це не тільки одяг, це і посуд, який використовується у приготуванні їжі, це і, можливо, якась побутова техніка дрібна, а можливо, якісь книжки, тут зараз гарно це йде. У дітей це канцелярія і прилади для навчання, прилади, всі дрібниці для навчання. І що дуже важливо, коли ми позбуваємося цих речей зараз, ми їх не викидаємо, більшість із них, а зараз їх можна передавати на благодійність. Є благодійні організації, які передаються сім'ям, що потребують речей. І от якраз я готую зараз матеріал, я питала у таких сімей і організацій, що потрібно людям. Да, це одяг теплий, і також зараз дітки дуже потребують канцелярії, фарб, фломастерів, от цього всього. Це такі дрібниці, які, на які ніхто не звертає уваги, а вони потрібні. Тому якщо це зараз є, це можна розхаращувати. І що найцікавіше, це великі речі, або якщо це канцелярія, дрібні, але в великому об'ємі.
Мгм.
І ви відразу позбуваєтеся великих об'ємів речей.
Так, так, так.
Класно, дійсно. От тому, напевне, і передсвятковий оцей час, е, зимній час перед Новим роком, якраз найкращий момент для того, аби навести лад е, всередині і разом з тим зробити добро. Зовсім недавно у нас буквально була розмова теж з благодійною організацією, з двома представниками, і вони ділилися, що можна так не лише одяг давати, але й побутові речі, як ви говорите, які зараз потрібні для вжитку. Тому дуже класно, що ви теж підсвітили ось цю тему, воно так все пов'язано.
Угу.
А як пов'язано е, оце відчуття порядку вдома і, наприклад, нашого спокою внутрішнього, або навпаки, безпорядку і тривожності?
А, Напряму, я думаю, що всі це помічали. А, Найкращий приклад подивитися на робочий стіл, коли ви працюєте або навчаєтеся. А, Коли цей стіл е, чистий, у вас немає причини не зосередитися на тому, що ви робите на вашому проєкті, особливо коли це творчість яка. Та навіть якщо ви просто от вишиваєте, в'яжете, навіть не, не робота, це не робочий проєкт. Якщо все в порядку на столі, ви можете сконцентруватися краще, у вас приходять нові ідеї. А чому це так? Тому що е, я не психолог, але помічала це по, саме по темі порядку, що ти не відволікаєшся на візуальний шум, що тебе не відволікають якісь дрібниці, що оку нема за що зачепитися, що щось валяється, що щось не гаразд, десь пилюка, десь просто зайва річ якась, десь навіть красива естетична річ, але ти чіпляєшся за неї і перестаєш думати про головне, про те, що ти робиш наразі.
Мгм. Мгм.
А це насправді дуже надихає. І не тільки в робочому просторі, так само це працює на кухні, коли навіть ти не готуєш, а просто з каву-, з кавою сіла попити каву і, і відпочити. Так само цей безлад не заважає подумати про себе. Це працює у спальні, коли лягаєш і ти можеш зосередитися на відпочинку і тому, що ти засинаєш, а не на тому, що там пилюка лежить, тут я на тумбочці забула тарілку з бутербродом, тут книжка недочитана. І, до речі, Новий рік, кінець року взагалі, це гарна, гарний період, коли ми можемо позбутися речей недороблених.
Мгм.
Мгм.
А це дуже важливо, теж впливає на наш психологічний стан, що коли у нас лежить недочитана книжка, недодивлене кіно, недошита спідниця, недозаштопані якісь шкарпетки, недопрані рушники, а все це недо, воно підсвідомо на нас тисне, воно каже, ти не доробила, ти не впоралась, ти не витягла, чи ти не витяг, чи ти, ти не, не досяг. Це теж впливає, навіть якщо воно лежить охайно, я не кажу про якийсь безлад, бардак, навіть якщо це охайно десь лежить, це теж впливає на наш стан. І так само порядок нас налаштовує на більш позитивні, конструктивні думки.
Мгм. Мгм. Ну, це правда, тому що в своєму житті я реально помічала ось цей взаємозв'язок. Я не можу нормально думати, функціонувати, коли щось десь там не на своєму місці лежить, і мені треба все розкласти по поличках. І тоді якось структурованість в голові одразу з'являється, і в тебе вже є якась мотивація далі продовжувати роботу. До речі, я десь читала про цей лайфхак психологічний, коли тобі потрібно налаштуватись на роботу, і ти не можеш ніяк себе змусити зібрати докупи, почни прибирати. І тоді тобі далі до...
Ну, це, це взагалі гарно працює, бо у тебе тоді займаються руки фізично,
піде легше. Угу.
Мгм.
але звільняється мозок. Тобі не треба про щось думати в цьому процесі, окрім там, яку ганчірку обрати. І ти думаєш про те, що зараз важливо в твоєму житті, іноді це особисте, іноді робоче.
Угу. Угу. Пані Ганно, скажіть, а ось як все ж таки ось це працює, коли ми прив'язуємося до старих речей? Е, от Як ем, речі, можливо, прив'язуються до якихось подій, які ми хочемо відпустити? Ось що ви порадите робити зі старими речами, які в нас з чимось асоціюються?
Всі речі, насправді, у нас з чимось асоціюються, і абсолютно всі, від зубної щітки до якихось важливих пам'ятних речей, тому що всі вони пов'язані з якимись моментами. А навіть зубна щітка може визивати прив'язаність, тому що ви чистили нею зуби перед подорожжю, і ви згадаєте цей момент і будете думати, Боже, це ж от я пам'ятаю цей ранок, як я збиралася у відпустку. А це, звісно, така трошки я нагнітаю фарби тут, але насправді всі речі такі.
Мгм.
І наша задача не накопичувати оці моменти саме спогадів і не накопичувати речі таким чином, тому що шкода відпустити все гарне, що з нами сталося.
Мгм.
Але тут просто працює правило розділення. Моменти з нами залишаються, і спогади, і почуття, і те, що з нами сталося. А речі можуть іти. Просте правило, просте запитання, до речі, це реч майбутнього, річ майбутнього чи річ минулого.
Мгм.
Якщо вона гарна річ минулого, нагадує про щось гарне, про щось прекрасне, але в неї немає майбутнього, то в неї немає і місця в нашому домі в такому випадку. Якщо в неї є майбутнє, тобто це весільна сукня, але я можу її носити ще на вечірки, на якісь, на свята сімейні, то чому б ні їй не залишатися, але вона має використовуватися. Друге правило – це правило використання. Якщо ця річ раптом знадобиться, вона гарна, вона щось нагадує, вона щось навіює приємне. Добре, є правило використання. Ми питаємо, коли я її маю використати, і даємо їй строк. Або точну дату, наприклад, у свій день народження першого січня, або ем, конкретну ситуацію при першому похолоданні, наприклад, при, при першому потеплінні. Якщо вона не використалася у цей строк, можна його навіть написати, річ має йти.
Мгм.
Мгм.
Дуже цікаво, у мене просто зараз одразу в голові, в пам'яті оці всі е, боксики, такі коробочки з спогадами з дитинства та дрібниці, або просто які ти протягом життя, наприклад, сам назбираєш там з різними, не знаю, фотографіями, карточками з подорожі, камінчики хтось збирає, е, люблять.
Дрібничечками якими. М. Мгм. Це я теж така людина, у мене таких боксиків вдома <laughs> багато.
От я хотіла запитати, типу, чи є їм місце, чи є, наприклад, вони у вас, як у е, мінімаліста, чи, чи бачите ви в цьому теж сенс?
А так я бачу в цьому сенс. І більше того, є скандинавський мінімалізм, шведський, і в них є така Ну, воно звучить не дуже красиво, прибирання як востаннє, але це не означає щось сумне.
Мгм.
А це означає, що людина задумується, що залишиться після неї.
Мгм.
І це не означає, що після неї має залишитися чистий стіл. Вона навпаки, оця концепція нам нагадує, що ми маємо залишити маленький музей імені себе. І прибирання як востаннє – це не поприбирати все, щоб після мене все було, я, я уходжу і все, і після мене все чисто.
Стерильно чисто.
А навпаки, залишити щось, що про мене нагадує. І тоді у нас є запитання, от у нас є ці боксики, а вони про мене, про мою історію, але чи всі вони варті бути музеєм мого життя? І тут дуже гарний фільтр, ти вже дивишся, що щось із цього дійсно суперважливе, а щось може піти. У мене дійсно таке є, і це важливі речі. Більшість з них, до речі, пов'язана з моїм татом, якого не стало ще в дві тисячі восьмому році, але є якийсь його годинник, капітанський, він був полярним капітаном, є якісь прикраси, які він мені дарував, можливо, я їх вже і не ношу, але я це зберігаю як частину себе.
Пам'ять.
Не просто пам'ять про людину, це частина моєї історії, вони кожен мають свою історію.
Угу.
Добре, тепер не будемо, будемо не, не викидати, але з чистою совістю.
Але фільтрувати.
А ось якщо людина послухала, можливо, наш етер і думає, все, я від сьогодні просто візьму і перегляну свої речі, зроблю ось цей капітальний свій порядок, ревізію всього. З чого варто розпочати, щоб, от знаєте, помітити видимий результат, щоб далі була мотивація розхламляти і дозавершувати цю справу?
Тут є дві різні, два різні боки. Залежить, так, перше, не втомлюватися. Рішення класне, але ви не маєте взяти шафу, вивалити на підлогу і розбирати її до наступного нового року.
Угу.
Це точно, це от точно чого не треба робити. Є два моменти. Якщо ви хочете швидкий візуальний результат, розбирайте те, що на поверхнях, і починайте з поверхні, яка просто або просто зараз перед вами, або ви там найчастіше.
Угу.
Наприклад, ви працюєте в кабінеті, у вас найчастіше перед очима стіл, от з нього починайте і розбирайте дрібниці.
Угу.
Тобто є правило будь-якої поверхні, навіть формула, порядок же це теж формула, це не абстрактне щось. Це має бути на поверхні будь-якій має бути одна річ, яка тут дійсно потрібна, ну, наприклад, комп'ютер на робочому столі, або набір речей, творчий набір для вишивання. Одна річ, яка мені просто подобається, щось декоративне, красиве, і одна річ, яка мені допомагає полегшити мою задачу на цьому місці. А, тобто, ну, якийсь інструмент чи, можливо, техніка. А, це момент, якщо ви хочете візуального порядку, просто от три речі на кожній поверхні, не більше трьох. А, такі поверхні, як підвіконня, якась бокова поверхня меблів, вони не призначені для зберігання, вони мають бути порожніми або там мають стояти тільки декілька красивих речей, які ви доглядаєте. Наприклад, квіти, але ті, що поливаються, тільки ті, не, не мертві кактуси.
А другий момент, якщо ви, вас візуально більш-менш все влаштовує, все добре, але ви відчуваєте, що дім якось тисне, що тут забагато шаф, забагато речей, що шафа вже відкриєш, на тебе щось випадає, починайте завжди з одягу.
Угу.
Цей момент, ця категорія речей, вона найбільш роздута у нас, і вона найбільш символічне значення має, тому що одягу у нас завжди багато, і одяг, він завжди про нас.
Угу.
А як би ми не хотіли не слідкувати за модою, за трендами, ми все одно обираємо одяг, який відповідає нам. Його багато, він близький до тіла. І коли ми розхаращуємо одяг, починаємо з цього, ми зазвичай розхаращуємо щось, що знімається з нас як шари непотрібного. І е, тут ми відчуваємо результат не тільки в тому, що ми збираємо пакети з непотрібним одягом, а ще й символічно. Я якби злущую з себе зайве. І це дає результат уже на внутрішньому, навіть якщо це буде одна якась там сукня викинута, віддана, то це все одно буде результатом.
Угу. Знаєте, я, я просто пригадала цей момент, дуже багато гумористичних таких жартів стосовно цього. Почала розбирати шафу, переміряла весь свій одяг з дві тисячі десятого і все. І так і, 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 і за, за, захламила ще більше <laughs> просто.
Ностальгія просто впала.
Тому ми й починаємо зі светрів, які нам потрібні зараз.
Угу, так.
Тобто десять светрів лежить, от дев'ять, можливо, залишиться, один, можливо, піде.
Угу, так, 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 є таке.
Так, наостанок, е, хотілося запитати, я переконана, що в мінімалізмі є свої, е, дійсно підвалини, так, якісь переконання, з якими починається ось цей шлях.
Дякуємо.
Як ви думаєте, яке переконання має бути, м, в наших глядачів, так, в тих, хто хоче розпочати ось цей, можливо, порядок, нав-, нав-, наводити порядок перед святами в голові, для того, аби це дійсно було і ефективно, і дієво, але разом з тим і приємною такою річчю для них перед Новим роком?
А є тільки одне слово, яке має бути, ну, точніше, їх два виходить, яке має бути перед очима у внутрішньому взорі. Коли ви беретеся за порядок, за розхаращення, вам іноді можуть казати: «Боже, зачем тобі, нащо тобі цей хлам от взагалі? Викидай це все, це не потрібно, у тебе має бути мало». Це неправильна установка.
Угу.
Mm. Є інший бік, коли тобі кажуть: «Боже, нащо ти це береш, залиш, всі речі потрібні, воно знадобиться, ще собі подякуєш, у тебе має бути багато, ти цього гідний, ти, ти маєш мати багато речей, ти стільки йшов до цього».
Дві крайності.
Це багато і це неправильна установка. Мало – неправильно і багато неправильно. Єдине правильне, що має бути всередині, мені достатньо. Це слово «достатньо».
Угу.
Кожна людина має своє достатньо. Я тридцять сім речей в гардеробі, мені достатньо, мені не мало, мені не багато. Комусь тисяча речей в гардеробі, не мало, не багато, достатньо. А спортсменам, можливо, одна річ в гардеробі, але купа спортивного спорядження, йому достатньо. І так у кожної людини просто своє достатньо, моє достатньо – це і є правильна установка.
Дякуємо.
Справді, дуже класні від вас сьогодні почули поради, за що вам дуже вдячні. Бажаємо вам успіхів і увійти в цей рік також із чистим серцем, і з миром, і також з чистотою і порядком в себе вдома.
Дякую.
Дякуємо. Ну що, друзі, нагадаємо, що говорили сьогодні про те, чому взагалі, власне, варто розхламити свій будинок, свій простір саме перед Новим роком. Нагадаємо, з нами Ганна Гончарова, це мінімалістка, блогерка та експертка з легкого порядку вдома. Нехай а, ви також увійдете в новий рік життя, в новий етап з чистими серцями і з чистими оселями.